Хлопці, на жаль, в нашому селі достатньо нудно.
Ну, є таке, і що ти пропонуєш?
Давайте кожен з нас побудує по одній розвазі.
Ну, до речі, ідея непогана. Нас тут вісім, тому в нашому селі з'явиться вісім нових розваг.
Саме так, і той, хто побудує найкрутішу розвагу, отримає секретний приз від мене.
О, цікаво, що це буде?
Ось коли побудуємо, тоді і дізнаємося, а тепер давайте за роботу.
Ну що ж, тоді бажаю всім успіхів. Друзі, я дуже довго думав, що побудувати. І вирішив побудувати американські гірки. Але, на жаль, зі звичайних рейок ми взагалі нічого нормального не побудуємо. І ви запитаєте, а що ж тоді робити? А все дуже легко, в мене є ось такі рейки, ви тільки подивіться на них. Але ставити я їх можу взагалі як завгодно. Беремо спеціальну палицю, за допомогою якої я можу ось так ставити блок у повітрі. І до неї, друзі, я провів ще одну рейку, і ви тільки но подивіться, як це виглядає, це супер дивно. Ось про це я і казав, сьогодні в нас тут будуть справжні американські гірки навколо нашого села. Зараз під'єднаємо до них електропостачання, якось приблизно ось так це і буде працювати. Ну що ж, а тепер давайте поставимо вагонетку, друзі, ви тільки но подивіться, яка вона крута. Ну і що ж, натискаємо на важіль, і кавун поїхав. І подивіться, друзі, як це, як це дивно, постривайте, що це зі мною? Я, я просто застряг у повітрі, ось і все. Так, виглядає супер дивно, але це буде класно, повірте.
Не знаю, як ви, хлопці, але я вже побудував.
Що він то міг побудувати за дві хвилини, друзі, постривайте, ну нічого собі вежа. Райдужна вежа, але постривайте, а в чому тут розвага?
Кавун, дивись, тобі спочатку треба залізти на гору, по-перше, звідти буде відкриватися гарний вид.
Ну в цьому сумнівів, звичайно, в мене немає.
А потім, коли ти вже залізеш, ти будеш стрибати вниз у воду, це буде супер фантастично, повір мені.
Добре, зараз перевірю. Я у креативі, друзі, дуже довго на цю вежу піднімаюся. Що було, якби я це робив за допомогою драбини? Тобто так, сюди підніматися, напевно, хвилин десять треба було, але, друзі, дивіться, як це гарно, я там навіть нічого не бачу, серйозно. А, ні-ні, друзі, бачу, бачу, є все ж таки вода. Ну і, до речі, так, селян був правий, звідси відкривається гарний вид. Але давайте, друзі, падати у воду ось таким чином. Вау, це дійсно супер крута розвага, але мені здається, наші американські гірки будуть кращі. Ми переможемо і отримаємо секретний приз. Ну і що ж, друзі, почнімо одразу будувати. Ставимо рейки приблизно ось тут. Нехай вони взагалі ведуть, знаєте, нагору кудись. Якось ось сюди, напевно. Давайте, друзі, спробуємо. І так, щось з цього дійсно виходить. Але мені здається, треба ще вище. Тому давайте, друзі, це все ж таки американські гірки. Ось, навіть вище за хмари я їх роблю, друзі. Вау, це вже круто. Слухайте, давайте зараз спробуємо. Мені просто цікаво, як це зараз буде виглядати. Ставимо знову ж таки вагонетку, постривай мене. Ну добре, добре. Не хоче мене чекати, давайте вимкнемо, щоб вагонетка сама не поїхала. А тепер вмикаємо і дивимося, друзі. Вау, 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 це супер круто, друзі.
Я думаю, що ви зі мною згодні. Кавун, до речі, знову застряг ось так. Ну, добре, треба, треба звідси вилазити. І нехай, напевно, веде ще вище, знаєте, друзі. Тому що мені подобається ось так підніматися нагору. Як ми тільки що піднімалися. Ого, так, друзі, виглядає вже набагато краще. Давайте ще трохи вище, дуже навіть добре, і якось сюди поставимо. А тепер будемо експериментувати. Давайте поставимо якось ось сюди. Так, вже непогано. Тепер спробуємо якось... Ага, постривайте, вже дуже високо знаходжуся. І вже блок встановити не можу, і сюди, напевно, не можу, а ось так можу. Ну і якось зараз по колу так, друзі, будемо ставити.
Всі ж знають, що селяни бояться зомбі. Тому в моїй розвазі селяни зможуть знищити зомбі, знищити його буде достатньо легко.
О, нічого собі, слухай, виглядає прикольно.
Звичайно, я спеціально зробив цього зомбі достатньо слабким.
А ми це зараз і перевіримо, заходимо, і так, він одразу починає бити, але дивіться, друзі, взагалі нічого зробити не може. Оце буде, до речі, розвага для селян, тому що вони ж бояться зомбаків, а зараз можуть тепер не боятися, і, і ось таким чином намагатися йому помститися. Ми його з вами знищили, виходимо, і зараз він, напевно, знову з'явиться. І його зможе побити вже хтось інший.
Так, все вірно.
Ну що ж, молодець, я буду продовжувати, до речі, дивіться, я, я раніше так не звертав на це увагу, але ця залізна дорога супер висока і виглядає незвичайно, як для нашого села. Ну і давайте ще раз спробуємо проїхатися. Так, друзі, мені просто це дуже подобається, розумієте, ми, звичайно, ще не добудували, але виглядає круто. Дивіться, друзі, це ж дійсно американські гірки, і ми зараз просто, бачите, у повітря кудись починаємо летіти. Так, знову застряг, я вже до цього звик. І треба вести тепер цю залізну дорогу, як я казав, навколо нашого села. Тому давайте спробуємо, друзі, не знаю, якось ось так поставити блок. Ага, тут не можу ставити. А ось тут же можу і якось ось так під'єднаємо, хоча ні. Не те, друзі, не те. А хоча ні, нехай залишається. Ну і ось так приблизно по колу, друзі, ми і будемо ставити цю залізну дорогу. І я дуже радий, що зробив її настільки високою. Наскільки це взагалі можливо. Вау, друзі, подивіться, що я зробив. Класно, дійсно класно. Якось ще ось тут обов'язково треба поставити і слухайте. Я їх так перевернув, друзі, ці рейки, подивіться. А ще, до речі, я вигадав, що можна зробити. Спускаємося одразу ось так низько, дуже навіть добре. Ставимо одразу ось тут блок і продовжимо ці рейки, нічого собі. Це ми, знаєте, спочатку на великій швидкості піднімаємося нагору, ось так, ось так, йдемо, йдемо, а потім вниз. А потім знову нагору і знову вниз, і так далі.
У мене, напевно, найкрутіша розвага, йдіть скоріше всі сюди.
Нічого собі, селяна, навіщо ти тут поставив так багато військових автівок?
Знав би ти, кавун, скільки я заліза на них витратив.
Та розумію, розумію, багато, але все одно навіщо, не розумію.
Сенс цієї розваги в тому, щоб знищувати ці автівки за допомогою ракети. Хочеш спробувати?
Цікава розвага, давай спробуємо.
Ось, тримай, тобі треба цілитися і стріляти.
Ти точно впевнений, що ці автівки треба знищувати?
Ну я ж їх саме для цього і крафтив, спробуй.
Ну добре, як знаєш, друзі, нам треба цілитися. Давайте якось ось таким чином.
І зараз ми зможемо стріляти. Прицілилися і стріляємо, друзі, стріляємо. І вау! Як же це було гарно, друзі! Мені це сподобалося. Давайте зараз подивимося на цю автівочку. І так, вона повністю розбита. Слухайте, ну ця розвага прям супер крута. Вона мені поки що подобається більше всього. Це по рівню прямо як мої американські гірки.
Якщо хочеш, можеш ще раз спробувати.
Звичайно, я цього хочу, друзі, знову ж таки цілимося, мені просто подобається, як воно вибухає. Давайте ось таким чином розлітається все. Це дуже гарний ефект, слухай, ну все, я більше не буду, тому що іншим селянам також треба залишити автівки.
Тут я з тобою згоден, а я поки піду ще залізо добуду.
Так, так, звичайно. А ми, друзі, приблизно половину, напевно, побудували, і тому давайте перевіримо ще раз, як воно буде йти. І, до речі, забув сказати, що, друзі, в останній час на відео набирається достатньо мало лайків. Тому, якщо ви хочете підтримати мене, а також селян, друзі, просто поставте лайк. Тобто так, друзі, будь ласка, зробіть це, і нам буде приємно. Тому що, коли на відео набирається багато лайків, нам це піднімає настрій. Як сказав селян, сто лайків – це один відсоток до гарного настрою. Тому давайте спробуємо набрати на цьому відео хоча б три тисячі лайків. Це було б взагалі супер круто. І, до речі, дякую всім тим, хто вже нас підтримав. Ви найкращі. Ну і я готовий перевіряти. Давайте, друзі, важіль натиснули і поїхали. Давай, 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 давай. Через хмари, через все. Ну, хмари, якщо що, можна буде потім випнути. Мені цікаво, як тут це буде виглядати. Вау, друзі. Стоп, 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 постривайте. А я застряг. А тепер, друзі, все нормально. Подивіться, як я вниз це роблю. Вау, це просто було, знаєте, швидко. А застряг я саме через те, що замість ось таких рейок поставив червоні. Тобто продовжуємо ставити ось такі рейки, і все буде нормально. І так як ми це робимо, друзі, навколо нашого села, давайте якось ще ось тут приблизно поставимо. Дуже навіть добре, хоча ні. Тому що вони чомусь не з'єдналися, а нам треба зробити так, щоб воно з'єдналося. О, друзі, здається, зробив, тому давайте продовжувати. І тепер нехай воно знову ж таки йде уверх. Так, якось ось так спробуємо. Так, друзі, все виходить. Тільки знову ж таки, як ви пам'ятаєте, нам треба ще вище це зробити, тому піднімаємося максимально нагору. Тут інколи також можна продовжувати ось так їх ставити. Так, виглядає супер круто. Ну і, до речі, так, вже більше половини ми з вами зробили. Якось ще ось так, тобто ще вище. Ми так піднімаємося, друзі, максимально, максимально нагору зараз. Як же воно все ж таки заплутано виглядає, друзі, але ви бачили, це все одно круто. Справа не в тому, як воно виглядає, а як воно їде.
Так, друзі, ви можете запитати мене, селяна, що ти взагалі побудував?
І ми дійсно, селян, в тебе це запитаємо, це що таке? Ну, типу, це точно не басейн, тому що тут навіть не глибоко. Риби тут також немає, навіщо тут взагалі ця калюжа?
Для безпеки, ось дивись, що в мене є.
Ого, виглядає достатньо круто, але навіщо це?
Це чорна дірка, ти можеш спробувати її кинути, але кидай саме у воду.
А чому саме у воду? Навіщо тут вода? Все одно не розумію.
Ну тому що коли ця чорна дірка знаходиться у воді, нічого відбуватися не буде, тобто вона хоча б нічого не взірве.
А, Тепер зрозуміло, давай спробуємо. Тобто кинути її треба прямо у воду. Ось так, постривайте, воно навіть мене затягує. Селян! Селян, ти там як? Все нормально, бачите? Бачите, все нормально, друзі, з ним сподіваємося, і зараз буде просто масштабний вибух. Селян, селян, ей, ти там як?
Боляче, боляче, а зараз, зараз постривай.
Ну добре, <laughs> давай, давай, вставай, тому що ця річ була крута, але бачите, друзі, все одно тут вибухнуло, хоча тут і вода, але все одно вибухнуло. А, все, селян тут.
Ну, якщо хочеш, звичайно, можеш спробувати кинути ще кудись, але там буде вибух.
Вибух і руйнування. Ну добре, давай я спробую, тому що просто цікаво. Я хочу ось це дерево, друзі. Просто подивитися, як ця, ця чорна дірка буде взриватися без води, тому що дійсно цікаво. Вона, знаєте, поглинає все. Ви бачили, селяна навіть тільки що поглинула. Мене намагалося. Ого, ну так, це, це набагато навіть сильніше, ніж звичайна вибухівка.
А я тобі що казав?
Все правильно ти сказав, молодець. Ой, до речі, друзі, відкрито коментарі та напишіть, чи були ви на якихось атракціонах. Якщо так, напишіть саме на яких і які вам сподобалися більше всього. Я на атракціонах в останній раз був у дитинстві. А хоча ні, я так згадав, напевно, роки два тому був на атракціонах. Там, де ти піднімаєшся високо, потім низько падаєш, і це все дуже-дуже швидко. Ну а ви знову ж таки напишіть у коментарях, чи були ви на атракціонах і на яких саме. Я вимкнув, друзі, хмари, щоб вони нам не заважали будувати, тому що через них дійсно нічого не видно. Ну, до речі, як я й казав, навколо нашого села виходить будувати. Мені більше цікаво, як це потім буде виглядати, коли, знаєте, ми вже точно все добудуємо тут. Ось це буде дійсно класно. Так, дивіться, нам знову ж таки треба поставити блок якось ось так, дуже добре. І тепер давайте спробуємо просто кудись вниз. І а, якось треба встановити, звичайно, ці рейки. Я не знаю, встановляться вони або ні, але я хочу різко вниз, знаєте, друзі, зробити так ще нижче кавунчику, звичайно, ще нижче. І якось ось тут зараз спробуємо поставити. І, друзі, під'єдналося, до речі, все нормально. Якось дивно виглядає, але сподіваюся, буде все добре. Ми зараз це, до речі, одразу зможемо з вами і перевірити. Хочу ще нижче спуститися, якось ось сюди. Ще ставимо і готово. А тепер моє найулюбленіше, друзі, перевіряємо, сідаємо, важіль натискаємо і поїхав кавунчику. Ось так просто все гарнесенько, піднімаємося нагору, тільки, знаєте, якось повільно, хоча ні-ні, друзі, набирає швидкість, воно просто швидкість набирало, нічого собі, слухайте. Ну, тут, знаєте, масштаби вражають, насправді, постривайте, я запутався чи що, е, ні-ні-ні, все нормально, все нормально, масштаби вражають, і ми, друзі, ось різко вниз, різко вниз, там ще сальто, до речі, я зробив у повітрі, якщо ви помітили. Десь ось тут приблизно, а інакше я це назвати не можу, так, це дійсно було сальто. Ай, до речі, нам супер мало залишилося, бачите, друзі, трохи-трохи під'єднати і все. Але я хочу, щоб воно знову вгору йшло, а потім вже вниз. Тому давайте спробуємо знову ж таки зараз піднятися і різко наверх будемо їхати. Так, друзі, виходить.
Хлопці, подивіться, що з'явилося в нашому селі.
Не зрозумів, ти що, побудував Залізну дорогу, ти ж мою ідею вкрав.
Нічого подібного, тому що потягу в тебе немає, в тебе вагонетка звичайна.
Ну добре, добре, поясни, що з цим потягом треба робити. Я бачу так, залізна дорога, але вона якась маленька.
Ну ти можеш керувати цим потягом, спробуй.
Ну давай спробуємо. Так, друзі, ми сіли. Слухай, ну не знаю, він якийсь взагалі супер повільний. Е, стоп, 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 що, що це відбувається, друзі? А як він без рейок їхав? Ну добре. Ну не знаю, таке собі, селян. Ось моя залізна дорога, вона супер крута. Бачиш, які американські гірки, і все таке тут класне.
Не сподобалася йому моя залізна дорога. Повільний, кажеш, зараз побачиш. Ну що, зрозумів, що ображати мене не можна.
Ей, ти чому збив мене на своєму потязі?
Тому що ти образив мій потяг, сказав, що він не швидкий.
Ну так, він не швидкий в порівнянні з моїми американськими гірками, він взагалі їхати не може.
Ну то йди та їзди на своїх американських гірках, ось і все.
А ось піду і буду їхати, бувай. Наскільки, друзі, ви пам'ятаєте, нам ще трохи залишилося і все. Давайте згадаємо, де ми зупинилися. Здається, десь ось, ось тут, тут все-таки заплутане, постривайте. Нічого не розумію, зараз будемо виправляти цю ситуацію. Якось ось так зробили. Так, постривайте, щось я вже заплутався. А хоча ні-ні, все нормально, все нормально. А, так ось, друзі, де ми зупинилися, на горі. І нам треба якось зараз ось туди вниз. Різко вниз. Ну що ж, давайте спробуємо якось ось сюди приблизно. Хопа, ні, напевно, треба ще нижче. Так, сто відсотків треба нижче, головне не всю калюжу. Ось так ставимо блок і е, постривайте, а чому рейки не ставляться, напевно, задалеко. Ось так набагато краще. Так, зараз треба протягнути цю залізну дорогу кудись сюди. Давайте тут встановимо блок, тут рейки, дуже навіть добре. Чим дивніше вони виглядають, тим для нас буде краще, буде цікавіше їздити на них. Ось сюди тягнемо і давайте якось сюди одразу спробуємо. Готово, друзі, я тут все під'єднав, але бачите, є одна невеличка проблема. Слухайте, а як ми будемо їхати по землі, не розумію. Слухайте, так, це дійсно проблема, тому давайте зараз тут трохи її дійсно зламаємо. Як ці рейки взагалі так встановилися, нічого не розумію. Але добре, зламати землю — це декілька секунд справи. Тому про це я навіть не хвилююся. Ну що ж, друзі, здається, все готово. Так, просто все зробили, все, що треба було.
Такої розваги, як мене, точно ні в кого немає, повірте.
Не зрозумів, а що ти тут поставив? Просто скриня і все?
Так, але відкрий її.
А, там, напевно, всередині скрині щось знаходиться, там якийсь, можливо, спуск до бункера чи щось таке. Давайте спробуємо, друзі, і постривайте.
Ой, вибач, зараз ще раз спробую.
Мені здалося, що там скелет з'явився.
О, кавун, все, тепер можеш спробувати.
Ну давай, ось, я відкрив скриню, і нічого собі так, друзі, на мене одразу напав цей скелетон. Причому в нього меч ще якийсь сильний. А я його навіть знищувати не буду, тому що він зараз буде горіти на сонці. Постривайте, а він розумний, він сховався. Ну не знаю, розвага така собі, якщо чесно. Налякав мене цей скелетон, ще його треба ось так знищити, щоб він мою залізну дорогу не зламав. Що це таке? Голова скелетона чи що це? Добре, друзі, давайте, давайте знищимо, тому що вона, ця голова, просто починає горіти, нападати на мене. Фух-фух, здається, готово. Це було Ну, як сказати, страшно, можна навіть так сказати. Ну що ж, селян, молодець, ти хоча б здивував мене.
Ось це правильно, тому що в мене і була така мета – здивувати.
І виходить так, друзі, що шість селянів вже побудували свої розваги, ну і я вже побудував. Тому нам залишився останній селян, щоб він вже закінчив свою розвагу. І після цього будемо голосувати і дізнаємося, в кого розвага найкрутіша. Але ми тепер, друзі, можемо спокійно проїхати. Такого ми зараз будемо їхати. Давайте спробуємо, просто треба сісти і на важіль натискаємо і поїхали. Мені здається, я десь півхвилини буду їхати. Ні, ну їхати я можу хоч годину, я просто маю на увазі коло приблизно е, на півхвилини. Ого, друзі, подивіться, ну це ж дійсно справжні американські гірки, як я і хотів. Е, з звичайного, звичайно, обережно, обережно, кого зараз, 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 слухайте, друзі, я, я просто не можу е, про щось інше вже казати, поки їдуть, ну типу серйозно, тому що тут такі емоції просто божевільні. Вау, от це гарно, і зараз буде сальто, напевно, так, друзі, сальто, сальто було, ще одне сальто, ще одне, ще одне, і бачите, е, стоп, а як мені зупинитися? Так, ми під'єднали все правильно, все працює ідеально, але, але як зупинятися? Так, про це я щось, друзі, не подумав. Раніше я ж зупинявся, тому що залізна дорога закінчувалася, а зараз вона ж нескінченна, можна так сказати. Ні, на, не встигаю, чи, чи встиг? Ні, друзі, не встиг, тому просто ось так починаємо падати вниз. По-перше, давайте вимкнемо і поставимо тут ще одну вагонетку, щоб інша а, залишилася ось тут. Тобто так, вона вріжеться в цю вагонетку і все, і ми її заберемо. Просто для цього атракціону, для цих американських гірок треба... Е, о, все, зупинилося. Так, друзі, готово. Тут потрібні дві людини. Одна буде запускати ось так от, а інша буде їхати. Ось і все. Ну, ту, тобто це логічно. Ну, хоча я і сам впорався, як ви бачите, це все було нескладно.
Ну що ж, хлопці, дочекалися, тепер можемо і голосувати.
Ага, я зрозумів приблизно, що ти зробив. Це типу смуга перешкод, яку треба пройти за допомогою ось цього коня.
Так, все вірно, це непогана розвага.
Ну давай спробуємо, на що здатен цей кінь. Сідаємо, друзі, ось таким чином. Так, ну тут можна взагалі не стрибати, а ось тут вже треба. І слухай, а ти тут таке побудував? Мені здається, я, я навіть через два блоки стрибнути не зможу. Давайте спробуємо ще раз, друзі. О, ні, виходить, виходить, ну добре. Так, а тепер якось три блоки. Ні, ну друзі, три блоки це вже, це вже буде неможливо. Хоча давай-ка вон спробуємо. Друзі, виходить, слухайте, ні, ну чотири точно вже ні. Але три виходить, слухайте, навіть з першої спроби вийшло. А я спочатку подумав, що не вийде. Ні, друзі, виходить і взагалі достатньо навіть легко і швидко. А тепер так, будемо голосувати, друзі, і мені ж також свій голос треба за когось віддати. І чесно скажу, думав, я віддам за ось цю вежу. До того моменту, поки не побачив, друзі, ось цю розвагу. Так, я думаю, вона вам також сподобалася, тут дуже класно.
О, ти за мене будеш голосувати?
Так, за тебе, тому що я навіть не знаю, за що тут ще можна голосувати. О, друзі, а ви б за кого віддали свій голос? Тобто дивіться, в нас є ось ця моя американська гірка, також є ось цей потяг, ну ви пам'ятаєте, він збив мене на своєму потязі. Вежу, пам'ятаєте, також о, ось це з конем, де нам треба перестрибати за допомогою нього. І тут, звичайно, знищувати зомбака і страшна скриня. І, здається, це все. А, ні, друзі, ще ось тут, пам'ятаєте, чорна дірка з'являється і поглинає все. Тому так, друзі, за кого б ви віддали свій голос? Мені, якщо чесно, А, подобаються мої американські гірки. Але так як за себе голосувати не можна, обираємо ось цього селяна, ось і все.
Знаєте, хлопці, неважливо навіть хто переможе. Головне, що в нашому селі з'явилося більше розваг.
Це так, я з тобою згоден, але все ж таки, хто переміг?
Я підрахував всі голоси і переміг. Так, постривайте, ага.
Ну кажи вже, не тягни.
Переміг кавун, хлопці, ну це і зрозуміло, такі масштабні американські гірки я навіть не бачив ніколи в своєму житті, навіть, навіть по телевізору.
Ось, ось, я також так вважаю. І, до речі, там приз якийсь повинен бути секретний, ти казав, подаруєш переможцю.
А, точно, дивись, це від мене, до речі.
А, друзі, подивіться, це така, знаєте, катапульта. Давайте спробуємо, бачите, ось так от, і можна в селяна стріляти. Ні, давайте спробуємо, не знаю, в свинку ось цю, слухай, а вона не працює, ей!
Працює, працює, вона просто стара, спробуй ще раз.
Давайте спробуємо всю свинку. О, друзі, дійсно вийшло, бачили? Це прикольно. А якщо, наприклад, просто в землю. А, це, знаєте, це ми типу блок беремо і ось так кидаємо. Ні, ну а що, достатньо прикольно, знищити цим когось буде, якщо чесно, дуже складно. А хоча ні, свинку знищив. Чи з двох, чи з трьох разів, здається. А ну давай спробуємо це перевірити. Один, так, давай сюди. Так, промахнулися. Добре, давай два. Та що ж таке? Нічого собі вона маневрує. <laughs> Ну добре, з двох точно не вийде, а з третьої, напевно. Та що ж таке, друзі? Я не можу попасти в неї. З третього разу, звичайно, все вийшло. О, дивіться, кінь сам туди заліз, якщо що. Ну, здається, сам. І, до речі, розвага, яка мені менше всього сподобалася, це ось цей потяг. Навіть не розумію, навіщо він тут. Типу, якби на ньому можна було б хоча б кудись поїхати, так, я б все зрозумів, але він просто тут стоїть і все. На моїх американських гірках ви також нікуди не поїдете, але отримаєте багато-багато емоцій. Ну, я вам вже це показував. Тому зараз хочу ще раз в них сісти і проїхатися. Поїхали! Ну що ж, друзі, і поки я їду, поки я набираю ось цю максимально круту швидкість, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео. Так, друзі, дивіться їх, вони, звичайно, також цікаві. О, дивіться, цей ефект гарний. Так, відео цікаві, тому обов'язково, друзі, натискайте на них, дивіться, а також ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб підтримати мене, а також селян. З вами був я, Кавун, всім до побачення, друзі!